Так, і всім привіт. Дивіться, яке майно завезли на металобазу. Може, комусь щось треба. Двигунці якісь, насоси. В общем, можемо домовитися. Понятно, що воно заводське і вряд ли десь комусь в сараї воно пригодиться. Ну, на всяк, ось сварка, гляньте яка. Ой, бомба, блін. Не то, що ці інвертори зараз. Таку як включив, пів села, мабуть, світла не буде. Раз дугу зажог. В общем, що, двигунці є. Якщо треба, буду шильди пофотою. Правда, вони будуть не везде. Но щось маємо. Такі ось. Це взагалі генератор. Пам-парам-пам-пам. Ну все, щось. Цікава якась фігнюшка. З сцепленням чи що воно таке. Шильда, мабуть, верх ногами. Ну, вже звиняйте, покрутіть телефоном, не полінуйтесь. Такий двіжочок. Оце і на наждак треба ставити. Тоже, що воно, трансформатор, сварка. А, воно купа маленьких якихось. Бачу, я їх і не бачив. Ну, це такі, оце підуть в гараж там якісь. Наждачки, компресори, циркулярочки. Так. Шильда. Може, хтось на паузу поставити. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Обмоточные данные какие-то. В общем, якщо треба, двіжочок, звертайтесь, щось підберемо.